З нами на зв'язку Роман Омельченко, командир батальйону тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Романе, перш ніж ми поставимо вам свої питання, розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, на придбання яких ресурсів ви потребуєте допомоги наших глядачів.
На даний час велика потреба бригади в важких бомберах, саме типу «Вампір», і в наземних дронах для здійснення логістики, евакуації з поля бою поранених та підвозу логістики на позиції.
Пане Омельченко, розкажіть детальніше, як знадобляться вам ці важкі бомбери, ці дрони для того, щоб максимально активно бити окупанта?
Важкі бомбери насправді це дуже-дуже така цікава річ, і вони нам насправді дуже сильно допомагають. Саме в знищенні противника допомагають, допомагають в здійсненні і забезпеченні провізії наших позицій, в якомусь забезпеченні саме переднього краю, де, де немає доступу такого, як скажемо, більш вільного пішого. Забезпечення може десь провізією, і, але основна їхня задача, основна задача – це, звісно, ураження сили, живої сили, укриттів, якоїсь техніки противника на дальніх підступах, ну і на ближніх підступах також.
Друзі, я повністю переконаний, що єдина причина, з якої ми можемо програти цю війну, це те, що ми станемо байдужими до цієї війни, одне до одного, байдужими до підтримки нашого війська. Я знаю, що ви точно не такі, є можливість у нас ще раз це довести. Це дуже нескладно. Ви знаєте алгоритм дій. Будь-яка сума від однієї до, не знаю, скількох надцяти гривень рахується, це допомога, і це набагато більш дієвіше і ефективніше, ніж просто віра у Збройні Сили України, не підкріплена жодними діями. Я сподіваюся, ми зберемо таку суму, яка суттєво вплине на настрій Романа і його побратимів та посестер після завершення нашого спілкування. Розраховую на вас. Давайте зробимо це разом. Романе, щодо е, ситуації у вашій зоні відповідальності, скажіть, будь ласка, що ви зараз спостерігаєте, чи е, змінюється і настирність, з якою окупанти лізуть вперед, чи змінюється їх тактика, ну і кількісний склад?
На даний час оперативна обстановка в зоні відповідальності бригади контрольована, вона без змін як такових. Противник продовжує свої спроби просування до наших позицій, до нашого переднього краю малими групами, по два-три військовослужбовці. Якихось масштабних змін в діях і саме в рішеннях противника немає, не спостерігаються на даний час. Тому поки що працюємо без змін. Противник не змінює поки що свої тактики, своїх, своїх намірів на нашому напрямку.
А як загалом змінилась інтенсивність наступальних дій противника з моменту оголошення ворогом їхньої літньої наступальної кампанії?
З моменту оголошення літньої кампанії у противника було, була спроба з використанням саме броньованої техніки здійснити наступ на нашому напрямку, але завдяки злагодженій роботі бригади сусідів, також злагодженій дії саме в плануванні, в підготовці, противник був знищений на дальніх підступах і після цього як такових більше дій не проводив масштабних, і на даний час, як я вже сказав, проводить саме спроби просування малими групами.
Романе, на вашу думку, чому, попри те, що, за вашими словами, росіянам не вдається досягати суттєвих успіхів, вони не змінюють тактику, не підтягують якісь нові резерви, а продовжують ось так от помирати по дві-три людини в цих малих піхотних групах? Це від того, що вони просто не знають, що робити, чи, можливо, їм не вистачає ресурсів, яке ваше припущення?
Моє припущення, що я думаю, що тут е, може бути справа ще в некомпетентності командирів. Е, ну, воно так і є насправді. Е, тому що вони намагаються, вони намагаються постійно такими діями е, покращити свій тактичний успіх, своє тактичне положення, але на деяких ланках вони також не володіють повноцінно ситуацією, яка відбувається. І тому я думаю, що вони думають, що у них це вийде, і тому вони намагаються так десь просуватись, десь намагаються так пролізти, скажімо так, змінювати там якісь певні маршрути, але я ж кажу, глобальних змін немає. І саме чому вони не змінюють тактику більш глобально? Вони спробували використати техніку, піти наступом масово, скажімо так, нахрапом, і у них це не вийшло. Вони зазнали суттєвих втрат в техніці, в живій силі, і після цього продовжують саме далі спроби
Пан...
просування малими групами.
Пане Романе, ви сказали про спробу застосування під час наступу ворогом техніки. Ворогу не вдалося просунутися. А загалом, якщо говорити про бронетехніку, танки, бронемашини, машини для доставки піхоти, як часто росіяни, з якою періодичністю вдаються до такої тактики, як часто застосовують свою броню, зважаючи на те, що величезна активність українських дронів і дрони нищать дороговартісну російську техніку?
Насправді зараз вже не так активно використовує противник техніку в зв'язку з тим, що постійний йде постійне покращення ситуації в небі, саме застосування дронів, застосування F P V-дронів на оптиці, звичайних там важких бомберів, як я вже говорив раніше. І тому противник зараз менше став використовувати важку техніку. Зараз противник більш використовує більш таку маневрену техніку, як мотоцикли, квадроцикли для більш швидких якихось маневрів, дій. Але на даний час також як такового успіху воно їм не дає.
Шановні глядачі, я нагадую, що ми збираємо гроші для Хартії на дрони, зокрема на бомбери, які дуже ефективно знищують російських окупантів. І я ще раз прошу вас бути активними. Розумію, що інколи сам, коли думаю задонатити яку суму, починаю роздумувати, щось там зважувати свої фінанси і так далі. Закликаю вас зараз цього не робити. Ви можете просто ту суму, яка взагалі не складає для вас проблеми, я сподіваюся, у вас така є, на цей збір задонатити і зробити добру справу. Для цього залишається буквально кілька секунд. Я от спеціально їх зараз тягну, щоб ви це зробили, для того, щоб у хлопців було якомога більше ресурсів, щоб ефективно нищити наших ворогів. Романе, дякую вам. Роман ОМЕЛЬЧЕНКО, командир батальйону тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку.